Підтверджено 15, кворум дотримано, засідання є правомочне. Сьогодні на порядок денний виноситься 32 питання плюс різне. Які будуть пропозиції? Розпочати. Поступила пропозиція розпочати. Тому, якщо більше немає, то ставлю на голосування затвердження порядку денного. Прошу голосувати. За 17, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду. Перше питання про застосування цифрових інструментів на адміністративній території Шептицької міської ради. Доповідає Костенко Наталія, головний спеціаліст відділу цифрової трансформації, інформаційної політики та прозорості. Прошу. Я знаю, бо я давав ваш номер телефону.
Добрий день, шановний голова, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги представлена доповідь інформація про застосування цифрових інструментів на адміністративній території громади. Застосування цифрових інструментів на території нашої громади є ключовим елементом цифрової трансформації, оскільки дозволяє проводити реінжиніринг адміністративних послуг, покращувати якість послуг, залучати мешканців громади до прийняття рішень. Якщо взяти структуру та пріоритети напрямок цифрових інструментів громади, то це сьогодні є цифрова трансформація управління територіальною громадою, цифровізація публічних послуг, розбудова інфраструктури інформатизації громади, стимулювання зростання цифрової економіки та розвиток цифрової освіти. Якщо говорити про перший напрям цифрової трансформації управління громадою, то сьогодні ми бачимо, що використовуються такі інструменти, як електронна приймальня, яка дозволяє залучати громадян до прийняття рішень, подання звернень та запитів, Сьогодні в нас є цифрова громада, яка повністю акумулює індекс цифрової трансформації всієї країни. Зараз використовується активно екосистема DREAM, яка дозволяє сформувати єдиний проєктний портфель громади та СПІ для залучення різних джерел фінансування проєктів. Це геопортал міста, це портал місцевих податків Шептицької громади, який дозволяє адмініструвати податки. І також підключено шерінг документів ЦНАПів в закладах освіти для спрощення подання документів. Сьогодні дуже активно використовується інструмент електронної демократії як ЕДЕМ. На платформі ЕДЕМ подано 4 петиції, а також ми бачимо, що сьогодні був проведений конкурс по молодіжному бюджету і зараз реалізуються проекти. Ви бачите, як вже проводяться роботи безпосередньо на об'єктах. В напрямі цифрова трансформація в нас активно використовуються відкриті дані, оскільки ми бачимо, що в нас є єдиний портал відкритих даних національний, є місцевий портал відкритих даних Львівщини, на яких в нас розміщено 69 з 71 набору даних. Активно ведеться аналітика в Power BI, яка дозволяє тут, наприклад, обсяг штрафів, які отримав відділ інспекції з паркування. За індексом цифрової трансформації, який розміщено на порталі «Цифрова громада», ми бачимо, що Червоноградська посідає доволі високі позиції у порівнянні з Дрогобицькою, Стрийською та і десь близько біля Львівської громади. В комплексному рейтингу громад Львівщини ми бачимо, що Шептицька громада серед великих займає шосту позицію, і особливо вона відрізняється по адмініструванню місцевих податків 63 бали, бо в нас підключено два інструменти <clears throat> збирання податків. А також ви бачите, що по цифровізації також високий бал 56,5. Також у нас цього року було запроваджено дві електронні черги. Це електронна черга вузькопрофільних лікарів та електронна черга на отримання адміністративних послуг в ЦНАПі, що скорочує час на запис до фахівців. Якщо дивитись цифровий розвиток у сфері освіти, то в нас була повністю оновлена і масштабована в масштабах країни платформа «Є садок», де можна записатися в садок. І зараз запроваджена програма ICOM 2 управління сферою освіти.
В сфері транспорту в нас завдяки колаборації з EasyWay, ви бачите, підключаються все більше і більше маршрутів, які мають GPS-трекери. Також у нас на сайті підключена онлайн-мапа маршрутів транспорту Львівщини, де можна міжмісцеві подивитися маршрути. І дякуючи Автолайну, зараз вже з'явилося те, що вимагає цифровізація від нас, купівля онлайн-квитків за цим QR-кодом завжди можна їх придбати. В сфері енергетичного менеджменту у нас запроваджено дві системи, це Юмуні для Smart City і ASEM, які дозволяють контролювати енергоефективність будівель комунальної власності. В напрямі розбудова інфраструктури ми бачимо, що в нас цього року посилено кіберзахист об'єктів. В нас розгорнута система Cisco Umbrella в виконавчому комітеті, а також в закладах освіти. І використовується система відеоспостереження, оповіщення населення щодо надзвичайних та аварійних ситуацій. Досягненням дуже великим цього року стало в нас введення біля третьої гімназії лабораторії якості повітря. І ви бачите, що також за цим QR-кодом можна щодня в режимі актуального часу розглядати контроль якості повітря. А також у нас є контроль рівня радіаційного забруднення завдяки співпраці з управлінням цифрового розвитку ОДА. Ми маємо карту радіаційного рівня. І в останньому напрямі стимулювання зростання цифрової економіки та розвитку цифрової грамотності ми бачимо, що в нас працює 5 хабів цифрової освіти, там постійно бібліотекарі, але це фактично працівники, які вчать цифрової грамотності людей будь-якого віку, допомагають їм отримати довідки, допомагають їм заповнити показання лічильників та інші функції. І таким чином сьогодні в нас цей напрямок дуже добре розвивається. І наступним обов'язково згідно рамок цифрових компетенцій Digital Camp 2.2 ми працюємо над розвитком талантів. І це STEAM лабораторії, Яка сьогодні в нас вже працює в ліцеї імені Тараса Городецького. Завдяки GIZ ми купили найкраще обладнання, і це у відкритих даних можна все подивитись. Якщо звернути увагу на проблеми, які існують, ну, це, по-перше, безпека та захист даних, інституційні та технологічні бар'єри, тому що, ну, багато ми можемо через API підтягувати інформацію, але не всі ще згодні на це. Недостатня координація між різними органами, да, ну, наприклад, з Мінцифрою, тому що, ну, наприклад, індекс цифрової трансформації зараз потрібно щокварталу заповнювати. Але є достатньо багато переваг, та, це ефективність та економія, оскільки допомагають нам автоматизувати всі процеси, прозорість, покращення якості послуг і залучення населення, та, в процесі управління громадою та цифровізації всіх процесів. Необхідно визначити і окреслити перспективи, які матиме цифрова трансформація в наступному року. Це інтеграція є-приймальне з СЕТ Мегаполіс, і інтеграція геопорталу з відкритими даними, це редизайн веб-сайту громади згідно вимог дизайн-коду «Дія» і веб-доступності, це автоматизація системи оплати проїзду з метою обліку та відшкодування та перевезення пільгових категорій, це оприлюднення 74 наборів даних відкритих, оскільки відбулися зміни до постанови 835, це автоматизація по господарського обліку в старостатах згідно форми статистичної звітності 6СГ, це укладання договору з НАІС щодо доступу до бази даних про фінансово-господарську діяльність суб'єктів господарювання на громаді і придбання ліцензії Google Workspace та Power BI для аналітики відкритих даних в реальному часі. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую, прошу запитання. Немає? Тоді прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне друге про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Мельничука Павла Володимировича. Доповідає начальник управління ЖКГ Думич Андрій. Прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
Розглянувши письмове звернення Мельничука Павла Володимировича від 17.09.25 року, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни, який проживає в селі Волсвин, вулиця Шевченка, будинок 22, про зарахування на квартирний облік. Відповідно, керуючись нормативними документами, які є в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Мельничука Павла Володимировича, 93-го року народження, особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Він проживає в селі Волсвин, житлова площа будинку 32 метри квадратних, проживає три особи, включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 прийнято. Наступне третє.
Розглянувши письмове звернення Михайлишина Богдана Ігоровича від 18.09.25 року, учасника бойових дій, який проживає в селі Волсвин, вулиця Зелена, 24, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Михайлишина Богдана Ігоровича, 99-го року народження, учасника бойових дій, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне четверте.
Розглянувши письмове звернення Курати Миколи Миколайовича, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни, який проживає в місті Соснівка, вулиця Театральна, 18, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Курата Ігоря Миколайовича, 94-го року народження, особи з інвалідністю третьої групи. Сім'я складається з трьох осіб, відповідно включити в список позачергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту.
Запитання. Прошу голосувати.
За 19 рішення прийнято. Наступне п'яте.
Розглянувши письмове звернення Турка Сергія Ярославовича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький, вулиця Корольова, 8, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Турка Сергія Ярославовича, учасника бойових дій, сім'я складається з 5 осіб, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Наступне шосте.
Розглянувши письмове звернення Закала Андрія Степановича, учасника бойових дій, який проживає в місті Соснівка, вулиця Івана Франка, 36, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Закалу Андрія Степановича, учасника бойових дій, сім'я складається з 3 осіб, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне сьоме.
Розглянувши письмове звернення Діброва Сергія Володимировича, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни, який проживає в місті Соснівка, вулиця Галицька, 4, про зарахування на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Діброва Сергія Володимировича, особи з інвалідністю третьої групи внаслідок війни, і включити в список позачергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати.
За 19 рішення прийнято. Наступне восьме.
Розглянувши письмове звернення Коваля Юрія Михайловича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький, вулиця Героїв Майдану, 11А, відповідно про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Коваля Юрія і двох осіб. Відповідно, включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне дев'яте.
Розглянувши письмове звернення Паранюшкіна Дениса Сергійовича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький, вулиця Центральна, 9, будинок 11, про зарахування його на квартирний облік. Відповідно, керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Паранюшкіна Дениса Сергійовича, учасника бойових дій, і відповідно включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне десяте.
Розглянувши письмове звернення Назарця Олександра Ігоровича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький, вулиця Грушевського, будинок 8А, про зарахування його на квартирний облік. Відповідно, керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Назарця Олександра Ігоровича, учасника бойових дій, і включити в список першочергового забезпечення житлової площі на підставі закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати.
За 19 рішення прийнято. Наступне 11.
Розглянувши письмове звернення Дмитрука Дмитра Валерійовича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький, вулиця Паркова, будинок 8А, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік у виконавчому комітеті Шептицької міської ради Дмитрука Дмитра Валерійовича, учасника бойових дій, і включити в список першочергового забезпечення житлової площі на підставі Закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне 12.
Розглянувши письмове звернення Галицького Євгенія Станіславовича, учасника бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, який проживає в місті Шептицький, вулиця Івасюка, будинок 9, як наймач, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік у виконавчому комітеті Шептицької міської ради Галицького Євгенія Станіславовича, учасника бойових дій числа внутрішньо переміщених осіб, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі Закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати. За 19 рішення прийнято. Наступне 13.
Розглянувши письмове звернення Зайцева Олександра Константиновича, особи з інвалідністю другої групи, який проживає в місті Шептицький, вулиця Мазепи, 18, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, на ваш розгляд виноситься рішення <clears throat> зарахувати на квартирний облік у виконавчому комітеті Шептицької міської ради Зайцева Олександра Константиновича, особу з інвалідністю другої групи внаслідок війни, і включити в список позачергового забезпечення житловою площею на підставі Закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати.
За 19 рішення прийнято. Наступне 14.
Розглянувши письмове звернення Лук'яненка Вадима Віталійовича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицьке, вулиця Писарки, 43, 47, перепрошую, про зарахування на квартирний облік його дочки Лук'яненко Меланії Вадимівни, 23-го року народження, як члена сім'ї. Відповідно, керуючись нормативними документами, зазначеними в преамбулі даного рішення, <clears throat> на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Лук'яненко Меланію Вадимівну та включити до складу сім'ї в список на отримання житла з батьком Лук'яненком Вадимом Віталійовичем, учасником бойових дій. Прошу підтримати.
Запитання. Прошу голосувати.